Безугла проти Савченко. Чинна та колишня народні депутатки почубилися і подали заяву одна на одну до Ес Бе У. Мар'яна Безугла наїхала на Надію Савченко за один із наказів на фронті, а Савченко пригадала опонентці її скандальні пости. Всі подробиці двобою у Фейсбуці розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Народна депутатка Мар'яна Безугла, яка нерідко потрапляє у скандали, звинуватила капітана Збройних сил України Надію Савченко у наказі відступу, який, за її словами, призвів до формування наступу російських військ на Покровськ. Свої звинувачення Безугла опублікувала у Фейсбук восьмого листопада.
У мережі з'явилася інформація, що Надія Савченко воює як командир роти в одній з бригад Т Р О. Однак ніхто не писав, що, як мені стало відомо, саме її самовільний і неочікуваний наказ на відступ підрозділу спричинив ефект доміно – прориву в Очеретиному, що запустило каскадні процеси формування наступу росіян на Покровськ.
Вона також звернула увагу на рацію, якою користується Савченко, і заявила, що цю модель легко прослуховувати росіянам. Безугла звернулася до Служби безпеки з проханням дослідити діяльність Савченко в Зе Се У. Але Савченко мовчати теж не стала. тринадцятого листопада вона відповіла нардепці і також звернулася до Ес Бе У та Державного бюро розслідувань з проханням перевірити діяльність Безуглої на предмет держзради.
Займіться депутатською роботою, не заважайте військовим захищати Україну.
Вона зазначила, що Безугла має доступ до державної таємниці і від дві тисячі двадцять другого року систематично публікує у Фейсбук дані про обороноздатність Зе Ес У, їх укомплектування, відомості про зосередження або відсутність військових на конкретних ділянках фронту тощо. Крім того, за словами Савченко, Безугла розповідає про структуру ухвалення управлінських рішень, вказує конкретні прізвища, публічно оцінює дії командування Зе Ес У та окремих підрозділів, а також публікує, цитую, інші дані, які стали їй відомі при обговореннях у колах осіб із найвищим допуском до державної таємниці.
Вона наносить невиправданої шкоди захисту територіальної цілісності і незалежності України у війні проти російських окупантів, підриву національної, економічної та інформаційної безпеки та обороноздатності України, знижує безпеку держави Україна.
На підтвердження своїх слів Савченко навела кілька публікацій Безуглої за останні півроку, зокрема, де та вказувала про неготовність укріплень на Харківщині. Це, мовляв, призвело до того, що Р Ф почала готувати другу фазу наступу на область. Нагадаємо, за останні кілька тижнів Безугла робила низку гучних заяв. Так, нещодавно нардепка пояснила, в чому неефективність мобілізації. За її словами, треба не нові підрозділи створювати, а підвищувати боєздатність наявних. Тоді не треба буде так багато людей. Про це вона написала у Телеграм, коментуючи пояснення Генштабу Зе Ес У, чому замість комплектування наявних бригад створюють нові.
Генштаб Зе Ес У оприлюднив пояснення, чому постійно створюються нові й нові бригади. Виявляється, це симетрична відповідь росіянам, адже вони теж створюють нові підрозділи. То й ми будемо. Тримайте, давайте ще раз детальніше розберемо це питання, хоча вже не раз писала про те, що абсолютно зрозуміло кожному, хто дотичний до бойових дій і має принаймні середній рівень інтелекту.
Однією тією ж кількістю мобілізованих людей можна відновити до високого рівня боєздатності дев'яносто-сто відсотків укомплектованості, чотири-шість бригад або створити дві нові. Потреби стосуються насамперед загальновійськових батальйонів і рот. Тобто поповнення потрібне саме в цю ланку, а не в штаби та різні допоміжні підрозділи.
Бригади, де рівень укомплектованості знижується до п'ятдесяти-шістдесяти відсотків, змушені, за словами Безуглої, переводити спеціалістів з інших підрозділів у піхотні роти.
Саме тому виникає дефіцит фахівців у певних родах військ. Як правило, вони не є навченими стрільцями, а тим більше штурмовиками, і мають ще більший ризик загинути. Часто люди зі спеціалізованих підрозділів обирають шлях С З Ч. У результаті ми не отримуємо стрільця і втрачаємо підготовленого та досвідченого спеціаліста.
Крім того, за словами нардепки, маємо масові випадки, коли ми разом із переведенням фахівців у піхоту втрачаються час і кошти на підготовку аналогічного нового спеціаліста для нової бригади, а потім його все одно переводять зазвичай на посади стрільця в окоп, причому непідготовленого стрільця.
Також завдяки створенню нових бригад пристроюють людей у штаби та виправдовують роздуті штани спеціалізованих навчальних центрів. Жодного аудиту таких центрів не проводилося, а інструктори там досі переважно без бойового досвіду.
Безугла назвала переваги першочергового відновлення наявних бригад. Це зменшення потреби мобілізації громадян для досягнення більшої кількості боєздатних бригад, можливість зосередитися на укомплектуванні високотехнологічних посад, економія коштів, а також економія часу на підготовку боєздатних бригад, менше випадків С З Ч через розчарування та несправедливість, менші втрати завдяки досвідченим командирам та штабам, уповільнення втрат території аж до припинення, швидше отримання реальних резервів. Також нардепка назвала сумнівні, за її словами, переваги першочергового створення нових бригад. Більша кількість бригад на папері.
Отже, що ефективніше? Дві небоєздатні недосвідчені нові бригади, чотири-шість боєздатних досвідчених бригад, формування нових бригад доцільне тільки за умови стабільного і своєчасного відновлення наявних.
За словами Безуглої, цитую, можна було б провести елементарні перевірки та моделювання, але Генштаб Зе Ес У до цього не здатен на головну інспекцію Міноборони на вимогу Сирського міру розвалює, а парламентський комітет з нацбезпеки повністю бездіяльний.
У результаті маємо такі публічні відмазки: переведення медиків у піхоту, створення бригад зомбі замість поповнення існуючих і зростаючу впевненість в тому, що військове керівництво працює на ворога, якщо тільки воно не настільки, вибачте, тупе. Обидва варіанти, м'яко кажучи, невтішні, вимагають негайної реакції президента. Володимир Олександровичу, тут застосунок Deep State Map для вашого iPhone. Вони додали офлайн-карти і можна робити позначки. Дуже зручно, краще за доповіді. Точніше, подивіться туди і звільніть їх, благаю.
А ще Безугла запропонувала долучати більше жінок до військової справи, починаючи з таких тилових посад, як діловодство, кадрові питання та охорона, щоб зменшило навантаження на чоловіків, які служать у бойових підрозділах.
У Конституції немає двох видів громадян. Наразі ми маємо незаконну дискримінацію чоловіків. Крім того, якщо мобілізовуватимуть жінок, то чоловіків мобілізовуватимуть менше. Це вам, чоловіки, один з факторів, чому підтримувати мобілізацію співгромадянок.
На її думку, це також допоможе уникнути випадків корупції, мобілізації та підвищити рівень підготовки фахівців у тилових структурах. Вона також наголосила на важливості трудової мобілізації, яка нині є забутою, але могла б значно посилити оборонний потенціал України.
За її словами, подібні ініціативи вже неодноразово подавалися нею на розгляд, однак питання залишалося поза обговоренням через делікатність теми. А кого в цьому фейсбучному двобої підтримуєте ви – Савченко чи Безуглу? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.